Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Будемо дивитися з вами карту дня на десяте вересня двадцять другого року. У нас буде три варіанти. Пам'ятаємо, у нас розклад общий, не індивідуальний, в когось програється, в когось ні. Можете брати собі інтуїтивно, кому як що подобається, і слухаємо. Так, три варіанти. Перший варіант у нас випадає туз кубків. Карта досить позитивна, принесе вам хороші новини, нові хороші новини, звістки, на які ви так давно чекаєте. Кожному вона принесе щось своє. Хтось матиме шанс знайти своє щастя, хтось його вже знайшов і буде насолоджуватися і по повній. Іноді ці карта здійснення бажання, тож не упускайте своїх шансів. Все буде у вас, день прекрасний прийде у вас. Так, по другому варіанті у нас буде королева жезлів. День буде у вас активний, може виникнути дуже багато справ. Вони, мабуть, будуть приємними. Карта вказує, що ви отримаєте якусь допомогу від жінки, яка буде займати десь якусь високу посаду. Десь, скоріш за все, на, на роботі, можливо, будете таку допомогу отримаєте. Проявляйтеся, яскраво себе проявіть, будьте незалежні і самі визначайте свою мету. Карта така досить позитивна. Так, і по третьому варіанту в нас отшельник, відлюдник. Ну, сьогодні такий день, де ви можете розраховувати лише на самого себе. Приймайте всі рішення самостійно, без поспіху, підходьте до всіх питань їх вирішення із відповідальністю. Такий день більш вам вказує на те, що вам потрібно приділити час собі, побути на самоті, можливо, просто комусь виспатися, комусь помедитувати. Просто приділити час для себе, подумати про сьогодні, про завтра і тоді з новими силами йти в новий день. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, для мене це важливо. До побачення!